Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Друзі, а ви вже зареєструвалися в кабінеті респондента? Напишіть у коментарях до цього відео. Тема цього відео – як подати звіт 1-ПВ через кабінет респондента. Чому вона стає актуальною? Тому що з 1 січня 2023 року уся статистична звітність буде подаватися лише в електронному форматі. Ви скажете, де це зазначено? І ось, друзі, Закон України про офіційну статистику, який прийнятий 16.08.2022 року і набуває чинності з 1 січня 2023 року. І у статті 10 цього закону, в пункті 4 зазначено, що уся статистична та фінансова звітність респондентами, юридичними особами і так далі, подається виробникам офіційної статистики виключно в електронному форматі. Саме тому в цьому відео розглянемо безкоштовний ресурс від органів статистики «Кабінет респондента», який дозволить нам реалізувати цю функцію. Отже, декілька слів про кабінет статистики або кабінет респондента. Це безкоштовний онлайн-сервіс від статистики, який знаходиться за адресою statzvit.ukrstat.gov.ua. Для того, щоб на ньому зареєструватися, необхідно мати електронний цифровий підпис від юридичної або фізичної особи-підприємця. Наступна така теза і питання, яке часто виникає – ліміт одної одноразової сесії. Чи він є і що це таке? Дійсно, в кабінеті респондента це питання досить актуальне, тому що наявний ліміт, який дорівнює одній годині. Тобто один сеанс ваш роботи – це одна година максимум. Кількість таких сесій або сеансів протягом дня не обмежена. Чи можна подавати фінансову звітність через кабінет респондента? Є і такі запитання, які задають посадові особи юридичних осіб. На жаль, ні, тому що через кабінет респондента подаємо звітність, яка стосується лише органів статистики, тоді як фінансова звітність має безпосереднє відношення і до органів податкової. Для цього можна скористатися іншими безкоштовними ресурсами, єдине вікно або електронний кабінет платника податків. Отже, перейдемо до самого кабінету статистики, кабінет респондента. Я попередньо в ньому зареєструвалася. Для цього підтягую електронний цифровий підпис юридичної фірми, вводжу пароль захисту і пароль входу до електронного кабінету платника податків, який ви будете присвоювати при реєстрації. Кабінет респондента – це не новий ресурс, однак не вся частина юридичних компаній України мала до нього відношення попередньо, тому що багато хто користується платними ресурсами, однак виникає потреба на сьогодні розглянути кабінет респондента, особливо в той час, коли ми Потребуємо безкоштовних ресурсів для того, щоб реалізувати своє право подання електронної звітності. Отже, ми зайшли в кабінет респондента. Має він 4 розділи або 4 вигляди робочого столу. Це список форм, ось він на старті. Далі календар, подати іншу форму, відкривається уся статзвітність і подані форми. Найзручніше працювати в одному з цих двох робочих полів – це список форм або календар. У списку форм відображаються подані звіти та чернетки і ті звіти, які потрібно подати за звітний місяць. Можна знімати фільтрацію або встановлювати. Ми будемо з вами подавати 1-ПВ місячно. Ми можемо звідси натиснути та додати звіт, або можемо зайти в календар. В календарі звіти не за місяць, який відображено на екрані, а звіти, які потрібно подати у цьому місяці, тобто 7 листопада граничний термін подання 1-ПВ за жовтень. Ми будемо з вами формувати за листопад, відповідно його крайній термін – це грудень 2022 року, 7 число. Відповідно, можна звіт сформувати і звідси. Для цього натискаємо форму звітності і перейти до звіту, безпосередньо до його заповнення. Шапка звіту, тип звітного місяця, звітний період, все заповнюється автоматично, крім регіону звітування. Його необхідно обрати або за фактичною, або за юридичною адресою. Якщо вона у вас відрізняється, відповідно, ви знаєте, до якого органу статистики вам необхідно подати цей звіт. Шапка звіту заповнюється автоматично із профілю юридичної компанії або фізичної особи-підприємця. В даному випадку це профіль респондента. Далі переходимо до номеру структурного підрозділу. В даному випадку я зазначаю 1. Вид економічної діяльності та код виду економічної діяльності заповнюються автоматично. І зверніть увагу, що редагувати поля, підсвічені сірим кольором, немає можливості, тому все це заповнюється у профілі респондента. Далі переходимо безпосередньо до заповнення розділу 1 «Кількість працівників», робочий час і фонд оплати праці. Для цього я попередньо підготувала дані, які перенесу до відповідного звіту. Для того, щоб вказати цифри за звітний період, необхідно активувати цю комірку. Так, ось вона повинна стати більш темнішого оранжевого кольору. Вносимо інформацію. Система одразу нас перекидає до іншого рядка.
Так. Прописуємо дані, які необхідно передати до органів статистики. Після успішного заповнення звіту є декілька варіантів дій із ним. Для цього можна скористатися ось цією кнопкою меню, перевірити та відправити, можна зберегти чернетку, перевірити контролі. Давайте натиснемо «Перевірити контролі». Контролі та обов'язкові поля перевірено, помилок немає. Натискаємо «Добре». І перевірити та відправити, тобто це об'єднання колонки щодо перевірки та безпосередньо відправки. Окремо щодо відправки немає функціонального меню. Я ж натискаю «Зберегти чернетку». Чернетка зберігається, однак звіт не закривається. Для того, щоб його закрити, натискаємо «Закрити форму». І ось ми маємо знизу чернетку звіту, яку створили. Якщо ми перейдемо у список форм, то чернетка теж буде відображена у такому вікні. Зверніть увагу, ті чернетки, які ми зберегли, які не пройшли перевірку, тобто ми не проводили їх перевірку, вони будуть відображені у меню «Поточна звітність». Але в тому випадку, якщо поставлена позначка фільтрації, подані звіти та чернетки. Крім того, в даному полі ви бачите усі попередні подані звіти. І ще один з небагатьох мінусів кабінету респондента – це те, що він не синхронізується з іншими програмними комплексами, які ми використовуємо для подання статистичної звітності. Ви розумієте, про що? Якщо ми на противагу розглянемо електронний кабінет платника податків, той ресурс, який теж для нас не новий і ми вже звикли до нього, то в ньому, незалежно від того, яким програмним комплексом ми подавали звітність, ми бачимо ось весь цей рух. Тут такого немає. В кабінеті респондента буде відображатися лише та звітність, яку ви подали за допомогою кабінета респондента. Отже, в списку форм ми зрозуміли, що ми можемо прочитати. Далі ми можемо піти в категорію «Подані форми», і ось тут уже буде подана наша звітність. Якщо глянемо ось, для прикладу, 27 листопада я подала звітну форму, і усі квитанції тут наявні. Ось, ви бачите, кожну з квитанцій можна відкрити та переглянути. Тобто ми розглянули основний момент, яким чином 1-ПВ передавати до органів статистики, використовуючи безкоштовний ресурс «Кабінет респондента». Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube-канал No1 kadroland, для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку.
Крім того, запрошую доєднатися до Viber та Telegram каналів, в яких щоденно команда Kadroland анонсує проведення вебінарів, безкоштовних семінарів, де ви можете навчатися у топових експертів країни кадрового обліку. Вони слідкують повсякчас за новими тенденціями кадрового середовища. Крім того, дають посилання на корисні кадрові документи, які безпосередньо вони розробляють і в безкоштовному доступі для вас викладають. Ви можете обговорювати, ставити свої вподобайки, коментарі під цими новинами, яких теж дуже багато в даних каналах. Така вижимка основних останніх новин кадрового середовища України. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!